Ну і це четверта частина. Мир вам. З вами Любомир Богоявленський. Я таролог екстрасенс езотерик. Розповідаю про свій шлях таролога за ці вже 11 років, тому що час летить дуже швидко, дуже швидко, і людина, вона істота, на жаль, обмежена в більшості випадків. Ми можемо розвиватися тільки в якихось напрямках, о, насправді не дуже великих. У нас не вистачає ні розумової, ні творчої сили. а Потім з часом з віком процес забування вмикається, і ми шукаємо свій шлях і дуже важкий, жорстокий, бо шлях конкуренції. І от уже хто дивиться четверту частину. Дивіться мої, зайдіть на мій Тікток канал, будь ласка. Подивіться там перші три частини є. Е, дуже висока, навірність ці відео, що в тіньовий бан попадуть, бо дуже багато зараз. Вже четверту частину завантажу в Тікток. І е, дивіться мої відеоролики, кому цікаво. Там в перших трьох йде знайомство, розповідаю про свій шлях. І от 2017 вже рік. Коли про мене була слава в засобах масової інформації, я написав книгу співаторці з Сергієм Небогою Новий Заповіт сатани у 2016 році. Це культова книга, езотерична, яка по цей день продається. Я відмовився від гонорарів, грошей, але радий, тому що є реклама, і книга живе своїм життям. Це самий вдалий проєкт, мій езотеричний саме ця книга вона найбільш відома і розповсюджена. І так про мене дізнавався цей світ, як про езотерика, в першу чергу. Ну і потім я, звичайно, психолог, я дуже люблю психологію, я закінчую аспірантуру з психології і написав дисертацію з психології, хоча ще чи, чи закищу, чи не закищу під знаком питання, як вищі сили благословлять. Але я веду до чого? Веду до того, що, звісно, в першу чергу я таролог екстрасенс. Тому що Тарологія це, звичайно, сама глибинна практична психологія, але вона відрізняється від того уявлення, яке є в академічній психології щодо психологічної допомоги особистості людині. Звичайно, я переконаний, був, є і залишаюся, і буду залишатися в цьому. Теж вважаю, що карти таро це сама передова практична психологія, реальна справжня. Духовна допомога людині у будь-якій ситуації. Я працюю переважно з сімома колодами Таро. Таро вже я вивчаю 11 років, я читав різні книги і свідкую за новинками, особливо українською мовою по Таро. Купую, читаю, оновлюю свою інформацію. Але я самоучка, в мене не було вчителя таро. Ніколи, я не планую, мені просто не потрібен. В цьому плані я самородок. Я по книжкам вчився в першу чергу. І... Зараз перепрошую одну годиночку. Перепрошую, мої дорогі, що. Так, мені йде дзвіночок. і я. Зараз протелефоную, значить, мої дорогі, і от з картами Таро я працюю уже роками. Тарологія дуже складна і непроста наука. Я читав в оригіналі англійською мовою. Дві класичні ключові праці свої улюблені. The Pictorial, tea, the pictorial Key to the Tarot, ключ до таро у нас іде. Значить. Ось ця книжечка. По пам'яті згадую. The Pictorial Key to the Tarot. Ілюстрований ключ до таро. Taro. Arthur Edward Weight. Артура Едварда Вейта. Ну і, звичайно, це книга Тота. The Book of Thought. По-різному є вимова, як я в носії в англійської мови. Зате, як зустрічав, по-різному не вимовляють. Тот". Ось вона в мене роздрукована, я її прочитав англійською мовою. А лістарахровлі це моя улюблена фактично його праця і.